Вітаю вас, мої любі першокласники! На уроці української мови ми познайомимося з вами із загадками. Добрий день! Сіли рівно, озирнулись, один одному всміхнулись. Якщо добре працювати, вийдуть гарні результати. Тож не гаймо ми час, бо знання чекають нас. Починаємо наш урок із виконання артикуляційних вправ. Перша вправа – млинці. Широким, плоским і рівненьким ми можемо язик зробити, таким, як цей млинець смачненький, що на тарілочці лежить. Виконайте цю вправу декілька разів. Наступна вправа – слоник. Витягніть губки трубочкою вперед, так як ви вимовляєте звук У. Губи і зуби майже зімкнені. Утримуйте так губки, поки я рахую до десяти. Готові? Ми починаємо виконувати вправу. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Чудово! Наступна вправа – чистимо зубки. Посміхніться, покажіть свої зубки, відкрийте ротик і кінчиком язичка почистіть спочатку нижні, а потім верхні зубки із середини. Виконайте цю вправу декілька разів. А наразі пропоную вам попрацювати із скоромовкою. Пам'ятаємо, що починаємо працювати із повільного і вдумливого читання. Кущик агрусу в садку заховався у кутку. Гава ягідки клювала та в колючі нетрі впала. Гедзь над гавою кружляв, що спіймала гаво гав. Пришвидшуємо наше читання. Кущик агрусу в садку заховався у кутку, гава ягідки клювала та в колючі нетрі впала. Гець над гавою кружляв, що спіймала гаво гав. Ще швидше читаємо нашу скоромовку. Кущик агрусу в садку заховався у кутку, гава ягідки клювала та в колючі нетрі впала. Гець над гавою кружляв, що спіймала гаво гав. Спробуємо прочитати дуже швидко нашу скоромовку. Набираємо дихання, починаємо читати. Кущик агрусу в садку заховався у кутку, гава ягідки клювала та в колючі нетрі впала, гець над гавою кружляв, що спіймала гаво гав.
Чудова робота! Натисніть паузу і потренуйтеся читати скоромовку дуже швидко. Ми продовжуємо наш урок. Ви бачите знайомий знак метронома і таблицю складів. Тож приготуйтеся, читайте склади за рядочками, тобто горизонтально. Як тільки но почуєте перший удар метронома, починайте читати. Ми продовжуємо роботу. Увага! Метроном починає працювати. Чудово! А зараз увага на екран. Слова з'являються швидко, читаємо разом. Курли, курличуть, курликання, журавлі, накличуть. Чудово! А зараз спробуйте прочитати слова швидко, самостійно. Увага на екран! Кожна дитина любить грати в ігри. Я пропоную вам пригадати гру «Морський бій». За допомогою цієї гри ви зможете розшифрувати перше слово, з яким ми сьогодні працюємо на уроці. Код записаний під табличкою. Отже, шукаємо букву один А. Це літера К. Знайдемо літеру один Б. Це літера В. Наступна літера один В. Це буква О. два В.
Це літера Ч. один А. Це літера К. два А. Це літера А. Яке слово ви розшифрували? Квочка. Продовжимо нашу гру. Наступний код один А. Буква К. два Б. Буква У. один Г. Літера Р. два В. Літера Ч. два А. Літера А. два Г. Літера Т. два А. Літера А. Яке слово розшифрували? Це слово курчата. Що ви можете сказати про квочку? Хто така квочка? Квочка – це курка, що висиджує і водить курчат. Квочка їх навчає і оберігає. Отже, пригадаємо, що кожне слово записується не лише літерами, а ще має свої звуки. Тож проаналізуємо, з яких звуків складається слово квочка. Перший звук ми чуємо звук К. Це звук приголосний твердий. Ми позначаємо однією рисочкою. Отже, звук К на письмі позначається літерою К. Наступний звук ми чуємо В. Це твердий приголосний, який записується літерою В. Наступний звук ми чуємо О. Це звук голосний, записується літерою О. Після звука О ми чуємо звук Ч. Це звук приголосний, твердий, який записується літерою Ч. Потім ми чуємо звук К. Звук приголосний, твердий, записується літерою К. І останній звук ми чуємо А, це звук голосний, який записується літерою А. Слово квочка. Поділимо й це слово на склади.
Квоч К. Охарактеризуємо перший склад. Квоч закінчується приголосним Ч, отже, цей звук, склад закритий. Прохарактеризуємо склад К. Він завершується звуком А, отже, цей склад відкритий. Із двох складів наголошеним буде перший склад квочка. Чудово! Отже, квочка і курчата. Прочитайте слова, які записані праворуч блакитними літерами. Доберіть слова, які характеризують квочку. Квочка яка? Велика, риженька, мудра. Прочитаємо слова, які характеризують курчат. Курчата які? Маленькі, які? Жовтенькі, які? Слухняні, які? Кмітливі. Отже, квочка і курчата пропонують вам розгадати ребус. Перший предмет – це у нас коза. Які літери ми будемо прибирати? Перші чи останні? Перші дві букви. Наступний предмет – гарбуз. І нам потрібно прибрати чотири останні літери. Далі йде літера Д. А ось наступний предмет – кавун. І ми з вами прибираємо три останні літери. Поєднайте залишки кожного слова. Яке ви слово утворили? Загадка. Отже, курчатка і квочка пропонують вам загадки. Загадки бувають різні. Якщо загадку написав письменник або поет, то ця загадка називається авторською. Якщо у загадки немає конкретного автора, і ця загадка прийшла до нас спокон віків, то ця загадка називається народною. Тобто народна загадка не має конкретного автора. Тож сьогодні на уроці я вам пропоную познайомитися із авторською загадкою і народними загадками. Розгляньте малюночок.
Хочете потрапити до нього? Уявіть себе рослинкою, яка росте на загадковій грядочці. Опишіть себе так, щоб інші могли відгадати, як вас звати. Тому пропоную прочитати загадки із загадкової грядочки. І не просто прочитати, а ще й відгадати. Читаємо першу загадку. сімсот соколят на одній подушці сплять. Це соняшник. Наступна загадка. Читаємо. Що за коні в гаю на припоні, довгасті, голчасті, зеленої масті, нікого не возять, лише солі просять. Це огірки. Наступну загадку читаємо. Сидить баба на грядках, вся закутана в хустках. Це капуста. І ще одна загадка. Стоїть півень у квітнику у червонім ковпаку. Здогадалися, що це? Мак. Сидить панна у світлиці, молода, червонолиця. Хто до неї завітає, вітамінами вгощає. Здогадалися? Це морква. Ви вже втомилися відгадувати і читати загадки, тому пропоную відпочити.
Ми продовжуємо наш урок і читаємо слова швидко. Приготувалися? Починаємо. Курка, гуска, качка, індичка. Тож загадочки від нашої квочки. Читаємо разом. Квочка вивела курчат на подвір'я. Станьте в ряд, проквоктала. Зараз вам я загадочки задам. Зореокий чорний кінь на півсвіту кинув тінь. Все завмерло, гамір стих, сном обняв він геть усіх, а на зміну білий кінь прийде, збудить в небі синь, срібний дзвін гучних пісень. Що це, дітки? Ніч і день. Чудово! Ще одна загадка. Хтось тоненьку скибку дині в небо кинув темно-синє. Звідти серпиком звисає. Що це, діточки? Хто знає? Це місяць. Отже, читаємо самостійно загадки нашої квочки. Натисніть паузу, прочитайте загадки із нашого букварика на сторінці шістдесят шість. Якщо ви повернулися на урок і вже прочитали загадки, прочитаємо віршик Олександра Прилуцького «Загадочки квочки». Саме це і є авторські загадки. Натисніть паузу, прочитайте віршик із загадками і намагайтеся дотримуватися інтонації.
Наступну загадку потрібно не лише прочитати і відгадати, а спочатку доповнити словами, які загубилися. Зверніть увагу, під загадкою є слова горох, збирати. Розмістимо ці слова за змістом нашої загадки. Тож читаємо. Торох, торох, розсипався і доповнюємо словом горох. Почало світати, нема що збирати. Прочитаємо повністю нашу загадку. Торох, торох, розсипався горох. Почало світати, нема що збирати. Прочитайте ще раз загадку, подумайте, що буде відгадкою. А відгадкою буде слово зірки. Саме коли починає світати на небі, ми не зможемо побачити зірки. Тому ці горошинки ми їх не позбираємо. Це загадка народна чи авторська? Це народна загадка. А наразі пригадайте загадки від нашої квочки і встановіть відповідність і послідовність подій, які відбувалися в, у загадках авторських. Прочитаємо спочатку речення. Хтось тоненьку скибку дині в небо кинув темно-синє. Квочка вивела курчат на подвір'я. Зараз вам я загадочки задам. Станьте в ряд, проквоктала. Зореокий чорний кінь на півсвіту кинув тінь. Пригадайте, як відбувалися події, натисніть паузу і встановіть послідовність. Якщо ви повернулися на урок, давайте перевіримо, чи правильно ви встановили послідовність. Події відбувалися так. Спочатку квочка вивела курчат на подвір'я. Потім вона їх попросила стати в ряд і запропонувала відгадати загадки. Першою загадкою була загадка про зореокого чорного коня. Другою загадкою була загадка про місяць.
Якщо ви так встановили відповідність і послідовність, ви молодці. Ми завершуємо наш урок. Що нового ви сьогодні дізналися? Чого ви навчились на уроці? Чи було вам важко? Якщо так, то що саме? Що найбільше вас вразило чи здивувало під час уроку? Продовжіть речення. Тепер я знаю, що... Молодці! Ми завершуємо нашу зустріч. Я бажаю вам цікавого і легкого навчання і з радістю зустрінусь з вами на наступному уроці.